І так, друга частина уроку про універсальний дуже класний розклад на всі випадки життя. Тут ми будемо розглядати питання конкретне, ситуацію на роботу. Опишу вам саму ситуацію, ну, звичайно, імен не називаю, колода настроєна. Ситуація така: людина їздить на заробітки і цікавиться, що ж там буде далі. Буду далі їздити, зупинюся вже нарешті, ну, перестану їздити. Що буде з роботою? Одразу вам хочу пояснити, сказати, ну, усім, хто ще цього не зрозумів. Немає десь наперед написано, коли і скільки. Тобто все залежить все одно від людських рішень. Ні на небі не написано, ні в картах не прописано. Тобто ви повинні зрозуміти, коли, от питання звучить, коли я перестану їздити, ну от коли ти вирішиш перестати їздити, тоді і перестанеш їздити. Розумієте? Отак. Або, наприклад, скільки там часу я ще буду там самотня, припустимо. Ну немає в астральному понятті от часу, тобто довго, коротко, розумієте, є обставини, які нас до чогось ведуть, і ми повинні ними користуватися і робити наш вибір, і до чогось йти. І від наших рішень залежить результат. Немає такого, скільки і коли в картах. Це неправильне запитання, коли, скільки і як. Ну, тобто все залежить все одно від людських, скажімо так, рішень. Є обставини, які ми можемо картами продивитися і, відповідно, підкоригувати наші рішення, нашу поведінку, наші якісь дії, щоб дійти до певного результату. Отак працюють карти і так вищі сили нам, скажімо так, допомагають, тому що в них, в Бога нема інших рук, крім наших. Ви повинні це зрозуміти, що тільки ми своїми діями, вчинками, думками, ну, будуємо наше майбутнє в сьогоднішній момент. А карти нам тільки підказують, які обставини на що впливають, до чого вони нас ведуть, який результат там наших певних дій чи думок. Розумієте, ми тільки підказки від них отримаємо, від вищих сил, а не конкретно, от що буде. Те, що буде, залежить від нас. І так, давайте не буду багато говорити. Подивимося на роботу. Другий метод викладку карт. Я вам в першому відео показала, так, витягуємо 9 карт і викладаємо отак по порядочку всі 9. Тут трохи інший метод, я користуюся ним також. Так, колоду я перемішала. Дивіться.
Можна витягувати по одній карті. В даному відео я хочу витягнути по дві, щоб, ну, скажімо так, було більше інформації, можна було трошки краще пояснити. І заодно з вами, з тими людьми, які вчаться, щоб зрозуміли, як ці карти поєднувати. І якщо ви навчитеся поєднувати дві докупки карти, то ви потім зможете і триплети, і по 4, і по 5, і по 25 карт поєднати вкупі. Тому що, ну, перші дві ведуть до наступних двох і отак по порядку. Тому тут я буду витягувати, можна по три. Взагалі-то, коли я роблю, ну, розклад комусь і використовую оцей, 3 на 3 я його називаю, цей розклад, бо зверху є 3 і отак вниз є 3 позиції. Я витягую по 3 карти, але в цьому відео буду витягувати по 2, щоб, ну, легше було, скажімо так. І так, що ми робимо? Ми беремо всю колоду, перемішали і спочатку викладаємо в центр, тобто саму суть ситуації кладемо в центр. Ну, я витягую 3, я вже вам казала, зараз буду витягувати по 2. І тоді по порядку сюди 2, сюди 2. Якщо вам, ну, так легше, і вам так хочеться, і вам так рука тягнеться, і душа так хоче, ви можете витягувати отак вниз. Я роблю по центру і тоді рядами горизонтальними. По дві. Так, тут карти злиплись, ну нехай буде 3. Так, певно, мало бути. І внизу, так, тут не видно. Ось таку. Якщо ми дивимося на період, на событійний ряд, я в першому відео казала, можна дивитися не на конкретну ситуацію, як зараз я дивлюсь на роботу, а просто які там події мене чекають протягом дня, тижня, місяця. Тоді ми оцей ряд читаємо як початок періоду, середина періоду і кінець. Тут я буду читати, як і показувала в першому прикладі, це, що з минулого впливає на ситуацію, це основна суть всієї ситуації, що буде відбуватися протягом періоду. І тут, ну, до чого ми доходимо на фініші. Тобто минуле, основне теперішнє, найближче майбутнє і результат. Що ми робимо спочатку, як я казала? Середину. Що відбувається? Людина думає, людина зациклилася на рахунок роботи, на рахунок фінансів, на рахунок своїх якихось результатів, бо сімерка пентаклів Ті, хто вчаться, знають, це є, коли ми зробили якісь труди, ми для чогось постаралися, і ми зараз чекаємо якихось результатів. От людина думає, людина зациклена, рішає, намагається вирішити по тузу мечей якісь питання фізичного, матеріального характеру. Добре, ну, ми про роботу дивимося, тому карти нам синхронно відповіли, тобто колода нормально настроєна. Ой, перепрошую, дуже сильно <clears throat> зачепила стіл. Що далі ми можемо робити? По цьому я показувала в попередньому відео, покажу ще раз, так? Як ми йдемо? Дивимося, чому оця ситуація відбувається. Тут активна якась діяльність, відносно чого, ставимо там запитання, та? Відносно сімейного благополуччя. Тобто, чому це питання стоїть от гостро? Тому що тут йде рух відносно сімейного матеріального благополуччя. І діти, і батьки, і все вкупі. Ну, тобто тут сім'я, тут родина, яка зв'язана, ну, скажімо так, фінансами, майном, ну, взагалі, от сімейне благополуччя матеріальне. Тут от чому така ситуація? Тому що все зв'язано з рухом сімейним, скажімо так. Плюс ще чому, тобто ми оці карти беремо і це, і це. Чому так гостро стоїть питання? Тут якась або зупинка, скажімо так, в роз'їздах. Ми ж дивимося на роботу, я вам пояснювала на рахунок заробітків. Або є якась зупинка, або людина сама просто навіть не хоче про це думати, їй вже це надоїло, вона, ну, скажімо так, хоче відпочити від цих доріг. Тобто, чому стоїть таке запитання, скільки я ще буду їздити і що мене там чекає в роботі, тому що людина вже ну, не хоче навіть про це думати, вона якась втомлена. Або, ну, просто зупинка, ну, скажімо так, не працює, не їздить, чи, ну, якась зупинка відбувається відносно тих доріг. Або вони просто вже ті дороги дістали, що не хочеться навіть про них думати. Оце є основна причина, що йде з голови. Фінансове состояние, активний рух сімейний, плюс оці всякі різні дороги. На фізичному рівні дивимося причину. Дивіться, людина как би хоче віддихнути, правильно? А є купа різних задач, які треба рішати. І то порішати, і то порішати, і туди поїхати, і то зробити, і дуже всього, хоча я з цим не згоден, я цього не хочу. Тобто карти тут показують, що на фізичному рівні людина хоче віддихнути вже від тої якоїсь боротьби, від тих всяких різних справ, що їх дуже сильно багато.
Це є фізична причина, чому людина думає от про ту роботу, про ту вже якусь стабільність, їздити, не їздити, скільки ще їздити, тому що хочеться відпочити від тої дикої активності. Як ми поєднуємо карти? Від одної до іншої. Відпочинок від чого? Від того активного руху, скажімо так. Плюс друга причина, людина заморочена, запарена, ну, скажімо так, думає, рішає відносно вже стабільності. Четверка жезлів – це є наша стабільність. Людина хоче вже стабільності, вона стомилася. Оці карти підкреслюють ці. Як бачимо, людина стомилася від тих доріг, або вже навіть не хоче про них думати, їх нема, можливо, не виходить, може й хоче їхати, а не може. Ну, тобто тут нема та якби доріг, і людина запарена своєю стабільністю, своїм домом. Так, що далі ми робимо? Ми починаємо аналізувати, скажімо так, події, які впливають на оцю роботу. Так? Тобто перше, друге, через оце, третє і четверте, як я показувала в першому відео. Тобто спочатку йде що? Людина активно займається сімейними питаннями, сімейним благополуччям. Та? Ну, квартира, майно, гроші, неважно, ну, сім'я, рідні, близькі, старші, молодші, будь-яке от покоління, сім'я. Тобто тут є активне спілкування з сім'єю і турбота про фінансове благополуччя. Далі йде що? Далі людина, типу, так старається налегке. Ну, знаєте, мені трохи не подобається дев'ятка чаш, я не люблю її. Вона дуже часто показує людину, яка, як вам сказати, буває хтось, хто випиває, розумієте? Тобто якось під впливом, скажімо так, якихось там алкоголю чи ще якихось речовин займається ділами. Або буває, що людина, ну, несерйозно, скажімо так, рішає всякі різні діла. І тут показано, що людина активно хоче вирішити матеріальне, але з іншого боку, дев'ятка чаш, вона ще показує таке, знаєте, наше, ну, не то, що на пофігу, але якесь таке розслаблене. Не дуже сильно людина вкладає енергії, сил, скажімо так, у рішення купи всяких різних задач. Тобто десь щось не хоче робити, десь чимось не согласна, десь махнула рукою. Тобто тут йде розслаблений стан. Я намагаюся порішати цілу купу всього, але мене це напрягає, я хочу розслабитися. Тобто тут людина ніби рішає, старається, а з іншого боку, ну, хоче розслабленості. Розумієте? Отак. Далі тут, через що? Після цієї події людина думає над своїми результатами. Тут може ще говорити оці карти про те, що людина, ну так, як вам сказати, не дуже серйозно ці діла і рішає. Тобто щось порішала, щось не порішала, на щось махнула рукою, щось до кінця не довела, ну якось таке, знаєте, Не зовсім серйозні діла, одним словом. І це приводить до того, що людина чекає результатів, а результати не такі вже дуже сильно файні, тому що тут було розслаблене состояние, або хотілося відпочити, не дуже сильно і напрягалася. І тут зараз чекаю результатів, а результати мені не дуже сильно подобаються. Далі що? Наступна подія, тобто перше це, потім це, через це состояние, наступна подія. Тут дороги або не буде, або людина не хоче нікуди їхати, не хоче рухатися. Ми дивимося про роботу та про заробітки. Тут або дороги не буде, або людина не хоче їхати. І остання фінішна карта, до чого це приведе, що людина таки зупиниться, ну, буде запарена якимось домом, якоюсь своєю стабільністю. Знову ж таки, по цих картах не видно, буду я їздити, не буду я їздити, але я буду дуже сильно стресувати і паритися своїм домом. І скорше всього, ну, це виглядає так, що людина може не захотіти далі їздити, а почне вдома шукати собі роботу. Отак. Ну добре, це ми ще не все подивилися. Далі дивимося ми, що? Як було, як є, як буде. Правильно? Або отак, що людина думає по хронології, що відбувається, і результат, який вона отримає. Ну, давайте почнемо отак. Я завжди роблю отак. Тобто, людина думає про фінансове благополуччя, про сім'ю. Це веде до якого результату? Не до результату, боже, перепрошую, результат у нас внизу. Тут що відбувається в даній ситуації. А тут знов вмішується якась любовна історія, щоб ви розуміли. Чому я кажу любовна? Тому що і ця, і ця карта, вони в основному про стосунки. Якщо тут не про любов, ну, то просто якісь інші люди, з якими ти там домовляєшся. Тобто, людина що? Думала про сімейне благополуччя. Тут зациклилася все-таки на якихось любовних історіях. І в результаті що отримала? Я не хочу паритися, я не хочу робити якісь, рішати справи, я хочу віддихати. Тобто, скорше всього, як все було. Людина думала про сімейне благополуччя, про гроші. Тут вмішалися емоції, любовні історії. І результат, до чого людина дійшла, вона просто вже не хоче ті всякі діла свої рішати, якісь справи рішати, тому що людина, ну, тут зараз на емоціях, на любві сконцентрована. І оцей розклад, він завжди, до речі, показує основне для людини, що для неї важно, чим вона займається, який результат отримує. Тобто, по оцих картах видно, що людина мене питає про роботу, про робочі моменти, про поїздки, от всяке таке матеріальне. Але насправді з минулого тут вплив має відносини, тобто не так сильно важливе їй питання роботи, як відносин.
Тобто тут варто ще подивитися любовну сферу, тому що вона дуже сильно впливає от якраз на матеріальну сферу. Людина хоче ну, скажімо так, любовні стосунки свої вирішити, порішати. І в кінцевому результаті тому й не хоче діла рішати, тому що їй тут любов, розумієте, а не ділова якась атмосфера. Добре, це те, що з минулого вплинуло. Дивимося тепер, що в голові в людини відносно, знову ж таки, цієї роботи. Так, тут переживання. Імператор може вказувати, не, дивіться, не завжди мужчину. Може вказувати на мужчину, може вказувати на якісь ну, дуже важливі, серйозні справи такого, ну, державного характеру, не знаю, офіційного характеру, ну, роботи, майна, знову ж таки, всяких різних моментів. Тут не завжди мужчина, але карти, вони багатослойні, вони можуть показувати і одне, і друге. Тобто в голові в людини тут або мужчина, за якого вона переживає, що можуть підтверджувати оці карти, або, знову ж таки, якась дуже серйозна ситуація з самою роботою, з державою, ну, з чимось, з органами, ну, з документами. Тобто імператор показує, що людина переживає або за любовні стосунки за якогось імператора, або і плюс якісь дуже важливі моменти, стрес іде. Що в результаті вона отримує? Тобто тут людина переживає, типу, що ніби як не від неї все залежить, залежить там від органів, від документів, від держави, від якогось мужчини, ну, тобто від когось щось залежить, вона переживає. Відповідно, чекає якогось рішення, як буде розвиватися ситуація по роботі і до чого це все веде. Людина має стабільно те, що має, і не працює, а розважається. Ну, що мається на увазі розважається? Не то, що там я ходжу кожен день по нічних клубах. Мається на увазі, що я не працюю. Ну, тобто не намагаюся там чогось собі досягти, не займаюся важними ділами. Я в розслабленому стані. Тобто людина фінансово має якусь певну стабільність, якусь конкретну, і дуже сильно роботою і не заморочується. Тобто ми дивимося про роботу. Тобто, висновок який? В теперішньому стані відносно роботи тут або людина чекає рішення від якихось органів, або все залежить ще від якогось мужчини, від стосунків з ним. Вона в очікуванні того всього, а на ділі нижній ряд показує, що відбувається насправді, результат. Тобто я чекаю рішень, я переживаю за когось чи за якісь органи, і тому в результаті маю те, що маю, і дуже особо нічим не парюся, тому що все залежить від того рішення, яке до мене прийде, бо я його чекаю, і від мужчини, за якого я переживаю, чи від органів, чи від структур, чи від роботи, від чогось такого. Поняли, так? Надіюся, до чого я веду. Це, що було, це, що є зараз. Відносно роботи людина чекає якогось рішення відносно роботи, ну, не працює, або якщо працює, то так, ну, на якомусь такому пофігу і стабільно так, як є. Добре, тепер дивимося, що воно буде далі. І це показує нам оцей ряд.
Скорше всього, дивіться, ці всі карти, якщо докупки поєднати, показують на те, що, ну, людина не буде дуже особо довго сильно їздити на якісь заробітки. Може, взагалі вже й не поїде. Якщо поїде, то ще там якийсь разок. Ну навряд чи, тому що тут йде зупинка поїздок, або якісь свої роздуми ведуть до якоїсь поїздки, ще якоїсь одної, можливо. Далі в нас що йде? Людина запарюється, думає, рішає, аналізує, може й вчиться, з кимось обговорює сімейні питання. Тут все стане в сім'ю. І тут іде переживання, стрес за дім, за рідних, за близьких, за себе, за стабільність. І тут ніде немає карт, які показують, що людина їздить і заробляє. Тут нема пентаклів, тобто тут нема грошових карт, які показують на роботу. Там вісьмерки пентаклів чи тройки пентаклів, що людина старається, людина працює. Тут таких карт нема. Скорше всього, що тих якихось таких поїздок, ну, довго їх не буде. Бо тут людина буде запарена своєю стабільністю. Тут будуть розмови про родину, про родичів, про близьких, про рідних, про друзів, про дітей, про батьків. От всяке таке буде рішатися. Скорше всього, що людина тут не буде особо їздити. Якщо поїде, ну, я не знаю, може ще раз, і то не факт. Ну, тут буде запарення. Лишатися вдома чи не лишатися, бо дуже буде багато всяких родинних питань на рахунок рідних і близьких. Тут і їхати не хочеться, або дорога не виходить через рідних, близьких, і от вам результат. Зрозуміли, надіюся. Тепер дивіться. Ну, я не буду це все перевертати, бо це все буде довго і час займе. Тепер читаємо ряди верхні. Тобто, ой, перепрошую, отут в мене цікава ще карта. О, бачите, що це? І тут все старші аркани. Ні, тут щось з мамою, скорше всього, зв'язане, або з дітьми. Ну, тобто, або та жінка, якій я дивлюся, типу, вона є мама, і відносно дитини тут будуть питання стояти, або на рахунок її мами. Ну, бо тут точно щось про батьківство, бо шут – це дитина, імператриця – це мати дитини. І тут луна, от, как би, да, замішання на рахунок цього. Тобто, скорше всього, тут дороги якоїсь не буде, або людина не захоче їхати іменно відносно дитини чи відносно мами, щось от в тому роді. І так, що ми робимо? Ми читаємо верхній ряд, це є наші думки відносно самої ситуації. Я думаю про сімейне благополуччя сім'ї. Я думаю про те, що я переживаю, стресую, тому що, скажімо так, та моя вся робота залежить від, може, моїх твердих рішень, може від якогось мужчини, може від якихось органів. Тобто спочатку я стараюся для сім'ї, та, щось роблю. Потім я вже залежна від чогось, стресую, і в голові далі я не хочу їздити, або я не можу поїхати, тому що тут замішана або дитина, або мама.
Що відбувається по ситуації? Тепер читаємо цей ряд. Людина була запарена особистими стосунками, далі чекає вирішення ситуації, і, скорше всього, вона це поклала на когось іншого, чекає рішень якихось, думає, запарюється. Це приведе до чого? Тобто ми, ну, хронологію читаємо. До того, що людина буде обговорювати це все з рідними, близькими, сім'єю, брати, сестри, діти, батьки, тобто всі свої рідні, близькі. Вона тут буде, ну, скажімо так, конкретно дуже виясняти, хто кому що там должен, хто що має робити, хто що має там як. Тобто тут буде дуже такий аналіз і дуже буде, ну, логічні, холодні розмови, вирішення сімейних питань. І до чого це все, скажімо так, приведе. Я не хочу більше сама, скажімо так, дуже сильно напрягатись, цілу купу всього рішати, я з цим не згодна. Я маю те, що маю, і я трохи розслабилася, ну, бо хочу, скажімо так, розслабитися. І це приведе до того, що людина буде думати, і знову ж таки тут ще хтось може бути, з кимось обговорювати питання, хто де живе, хто як живе, хто чим займається, і буде переживати іменно за стабільний дім свій, не десь там за кордоном, а іменно свій. Тут, скорше всього, людина вже втомилася від тих роз'їздів, і їх, скорше всього, що не буде. Або якщо будуть, то, ну, скажімо так, це не буде так довго, тому що вона з кимось почне рішати, скільки можна, треба щось робити, треба щось рішати. Ну, тут багато дуже людей замішаних. І ця карта, і ця, і ця, і ця говорить про інших людей. І тут карти, і тут карти говорять про інших людей. Тобто тут людина, ну, не буде сама то все рішати. Їздити їй, не їздити, де їй лишатися. Ну, я не побачила тут конкретної стабільної роботи, що людина собі працює, гроші заробляє і вся така щаслива. Тут я того не побачила. Тут, скорше всього, буде вирішування питання з тим, скільки мені їздити, куди мені їздити і що робити з іншими людьми, тому що питання буде стояти на рахунок того, щоб устабільнитись, устаканитись на одному місці з родиною. Отак. Надіюся, я вам змогла пояснити, як цей розклад робити, як по порядку, які позиції з чим поєднувати. Якщо не зрозуміло, тому що, ну, я довго реально думала робити його, ну, чи показувати вам, чи не показувати, тому що не знала, як вам пояснити доступно, як яку карту з якою поєднати. І навіть зараз не впевнена, що мені це вийшло. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Якщо треба, я буду повторювати. Взагалі маю таку думку зробити новий, ну, список відтворення там, чи як, і якось там на практиці з вами тренуватися, як карти поєднувати, як розклади певні робити. Пишіть мені, будь ласка, чи ви все зрозуміли. Якщо не зрозуміли, буду дознімати чи перезнімати, допояснювати. Все не зрозуміли, пишіть запитання. Якщо зрозуміло, ясно, потім пишіть, як у вас це відбувається, як ви практикуєтеся, получається, не получається, якісь запитання.
Я буду намагатися вам відповідати в коментарях. Якщо там часом я там не зможу вам відповісти, ну знову ж таки, є інші підписники, які теж цікавляться, які теж практикують десь на собі, може, вони вам допоможуть. Тобто зробіть, ну я не маю можливості зробити якийсь такий, не знаю, чи там вайбер-групу, чи ще там якусь групу, розумієте, форум, тим більше створити сайт, ну не маю таких можливостей, вмінь, знань, щоб створити якісь форуми для обговорення. Ну, то нехай в тих коментарях ви між собою, хто вчиться, дивитеся це. Пишіть запитання, пишіть свою думку, пишіть, як у вас виходить, і, можливо, ви між собою сконтактуєтеся і один одному там десь в коментарях будете допомагати, підказувати. Все, будь ласка, всю свою думку пишіть. Я буду по можливості вам відповідати, завжди читаю, стараюся, намагаюся пошвидше вам відповісти. Всіх вам благ, всього найкращого. Надіюся, моя робота була вам у користь. До побачення.